Гусінь є дивовижними комахами. Багато людей думають, що це звичайні черв'яки. Але насправді гусінь – це дивовижні творіння природи. Існує багато різних видів, і майже всі вони перетворюються на красивих і витончених метеликів, які є окрасою нашого повсякденного життя. В залежності від виду личинка метелика може перевтілюватись в літаючу красуню від декількох тижнів до декількох років. Гусениці, що живуть в північних широтах, не встигають пройти весь цикл розвитку за один сезон, тому їх цикл життя може тривати два роки. Вони залишаються зимувати в коконах. Цікавий факт, що в такому стані гусінь здатна витримати мороз температурою до мінус сімдесяти градусів за Цельсієм. В Канаді і Гренландії зустрічається гусінь, що живе до перетворення в метелика до чотирнадцяти років, так як вона не встигає розвинутися за коротке літо і на зиму їм доводиться впадати в сплячку. На відміну від черв'яків, з якими їх постійно порівнюють, гусениці не є самостійною групою тварин. Це личинки комах, одна з форм розвитку лускокрилих, або по-іншому метеликів. У період свого розвитку личинка змінюється в розмірах і зовнішньому вигляді. З некрасивої голої личинки вона перетворюється в пухнасту гусеницю. Потім гусінь перетворюється на лялечку, з якої потім з'являється гарний метелик. Розміри самих маленьких гусениць не перевищують двох міліметрів, а у найбільших вони досягають дванадцяти сантиметрів.
Гусениць рідко можна зустріти в холодних полярних областях, неживих пустелях і лисих горах. Не надто багато їх і в помірних широтах, а от найбільшою різноманітністю вони відрізняються у тропіках. Видів гусениць існує також багато, як і видів метеликів та інших лускокрилих. Щоб визначити вид гусениць, в першу чергу слід звернути на колір, розмір, кількість ніг, довжину волосків та інші специфічні для кожного виду риси. Тулуб гусениць має голову, грудку і черевце. На грудях і черевці знаходиться кілька пар кінцівок. Все тіло покрите волосками гусениці, лусочками, бородавками і іншими виступами в залежності від виду гусениць. Також тіло гусениць має кілька кілець, розділених борозенками. Підтягуючи кілечка, гусениця рухається і пересуває лапки. Дихання гусениць здійснюється через стигму. На тілі їх кілька, голова і груди мають тверду оболонку. Інша частина тіла м'яка і пухка. Голова утворена з декількох кілець, зрощених між собою. Форма голови може бути круглої, прямокутної і серцевидної форми. Тім'яні частки можуть видаватися вперед і навіть утворювати роги. Деякі види гусениць володіють справжньою імітацією інших мешканців землі, наприклад, змій і навіть казкових дракончиків. Ротовий апарат гусениць сильно розвинений. Вони можуть розгризати будь-які матеріали і добувати собі їжу за допомогою зовнішніх щелеп. Всередині знаходиться апарат для розжовування їжі з слинними залозами. Очі гусениць мають просту будову. На голові знаходиться кілька пар очей. Іноді вони злиті в одне велике око. У кожній гусениці кілька пар ніг, деякі з них закінчуються специфічними гачками. На ногах, які розташовані на грудях, є підошва з коготками. За її допомогою комаха пересувається, випинаючи або втягуючи живіт. Деякі види гусениць живуть в мурашниках, видають специфічні звуки і виділяють ферменти. Мурашки думають, що гусениця – це їх матка, тому вони годують її і піклуються про неї. Деякі гусениці набувають токсичність через рослин, які вони поїдають, тому птахи їх не їдять, знаючи, що вони отруйні.
Кожна гусениця може виробляти шовк, але тільки тутовий шовкопряд одомашнений людиною кілька століть тому. Гусінь розвивається і живе близько місяця. Перетворюючись, вона пряде кокон з ниток довжиною до тисячі п'ятисот метрів. Колір може бути білий, рожевий, жовтий, зелений. Щоб отримати натуральний шовк, лялечку тримають протягом двох годин при температурі сто градусів за Цельсієм. Така температура дозволяє легше розмотати кокон і використовувати шовк у виробництві. Гусеницю тутового шовкопряду спеціально розводять у багатьох країнах. Зі ста кілограмів коконів виходить дев'ять кілограмів шовкової нитки. Чіпати деяких гусениць небезпечно для життя, вони бувають отруйними. Відрізнити отруйну гусінь від мирної дозволяє забарвлення. Чим яскравіше забарвлення, тим імовірніше, що гусениця отруйна. Контакт з нею для людини може викликати свербіж, почервоніння шкіри, задишку, різні болі і розвинути захворювання. Обмежена рухливість гусениці не дозволяє їй швидко пересуватися і змінювати середовище проживання. Найчастіше гусениці живуть на землі, листочках, рослинах. Деякі види живуть під водою. В залежності від способу життя є скритні гусениці і відкрито не пересуваються. До прихованих видів відносяться ті, хто практично не з'являється на поверхні землі, а знаходиться в корі або під землею. В залежності від того, де живе гусениця, вони діляться на наступних представників. Листоверти живуть в листі дерев, зробивши трубчастий будиночок. Карпофаги живуть у плодах рослин і ягід. Ксилофаги живуть всередині стовбурів дерев під корою. Підземні личинки живуть під землею, водні гусениці живуть у водоймах, мінери живуть в корінцях, листках, нірках. Відкритий спосіб життя ведуть майбутні метелики. Вони живуть там, де харчуються, на листках, квітках рослин. В більшості своїй гусениці вегетаріанці. Вони воліють їсти листя рослин, корінці та квіти. Деякі гусениці пробираються до своїх ласощів і відкладають там яйця. До таких шкідників відноситься моль. Вона обожнює мед.
Вночі моль пробирається у вулик і відкладає яйця в сотах. Личинки, що вилупились, з'їдають віск і мед. Взагалі гусениця дуже ненажерлива. Щоб стати лялечкою, вона повинна набрати масу. Гусениця яблучної молі може з'їсти все листя яблуні і не наїстися. Якщо поблизу немає інших дерев, вона перетворюється, навіть будучи голодною. Є і екзотичне харчування залежно від виду. Пробкова моль харчується водоростями і грибком винних бочок і чанів з пивом. Гусениці вогнівки живуть на тілі лінивця і поїдають його водорості, які ростуть на шерсті. Вогнівки їдять будівельний матеріал комах – папір. Гусениці совок і голуб'янок їдять мурах, при цьому мурахи обожнюють сік, який вона виробляє, і живуть разом. Хижі гусениці живляться дрібними комахами та іншими гусеницями. Хижі види гусениць використовують у боротьбі з шкідниками на городах, а ось рослиноїдні можуть завдати шкоди господарству. По мірі зростання гусениці кілька разів линяють, скидаючи стару, що стала їм тісною оболонку, і вирощують нову. У тілі гусениці знаходиться чотири тисячі мускул. Для порівняння, у людини їх всього шістсот двадцять дев'ять. М'язи гусениць, на відміну від людських м'язів, виконують для їх тіла функцію скелета. Вони схожі на дрібні кульки з повітрям, по яких циркулює кров через переплетення м'язів. З давніх часів на землі процвітає ентомофагія або поїдання комах. Гусениці займають почесне місце серед гурманів. Їх вживають в їжу сирими, підсушеними, смаженими, з соусами, омлетом. Забарвлення будь-яких гусениць імітує умови проживання цієї комахи. Це є відмінним засобом маскування й захисту. Всі види гусениць перед перетворенням у метелика проходять через стадію окуклювання. Лялечка зазвичай має циліндричну або круглу форму. Колір циліндра однотонний, зелений або жовтий. Може мати на поверхні малюнок у вигляді смуг, крапок і плям. Коли метелик знаходиться в стадії лялечки, в нього вже є крила, ноги і хоботок. Більшість гусениць живе набагато довше, ніж метелик, в який вони потім перетворюються.
Лускокрилі комахи поширені по всій планеті, але тільки в тих місцях, де є квіткова рослинність. Гусениці плазуючі, схожі на черв'яків личинки комах. Вони бувають абсолютно різних розмірів і кольорів, можуть бути голими або покритими пухнастими волосками. Об'єднує їх одне – всі вони коли-небудь перетворюються на прекрасних метеликів.